Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги порівняння вже побудованих моделей літака MiG-29 Повітряних сил Збройних сил України в сірому пікселі в 72-му масштабі. І так, підемо з ліва направо. Перша побудована модель мною це була модель MiG-29 від виробника MisterCraft. Напевно, найдоступніша модель. Її вартість на момент придбання була в районі 250-300 гривень. Пройшло вже більше ніж півтора року, думаю, ціна могла збільшитись. Проте, думаю, що пропорції в плані вартості між літаками залишилися плюс-мінус на рівні. Наступна модель це MiG-29 від ICM, Привид Києва. До речі, в нього свій такий унікальний піксельний камуфляж. У цих двох літаків це якби відсилка до реального борту, борту під номером 57 з намальованим гербом на фюзеляжі. Герб виконаний як елемент піксельного камуфляжу. Так, продовжимо. Так, наступна модель це MiG-29 від ICM. Набір Привид Києва, стара перепакована модель. На момент придбання вона була щось в районі 500 гривень, тобто десь вдвічі дорожче, ніж модель від MisterCraft. І на завершення остання модель, яку я будував саме по MiG-29, це 29-й МіГ від виробника IBG Model. Хоча, якщо розглядати як сукупність взагалі моделей мігів, це можна якби утотожнювати з моделькою від Трумпетеру, оскільки пластик тут повністю однаковий, навіть в них однакові інструкції. Тобто в IBG наборі лежить інструкція Трумпетеру. Тобто, купуючи один з двох наборів, ви взагалі ні в чому не програєте. Плюс цього набору був в тому, що він йшов з декалями піксельного камуфляжу, але, на жаль, вони геть не попали в кольори і з ними виникли певні проблеми. Тому довелось перефарбовувати. Із самого набору це залишився сам пластик і дуже чудові декалі від Foxbot. Тому, якщо є бажання побудувати там модельку Трумпетеру або IBG, то, напевно, краще взяти Трумпетер, не переплачуючи за піксельні декалі, а купити вже разом з масками і пофарбувати. Результат буде набагато кращий. Якщо ще не бачили сам процес фарбування і перефарбування, і по кошті моделі сам процес, я додам до опису відео посилання на будівництво кожної з цих моделей. І якщо буде по якійсь там цікаво подивитися сам процес, пропоную переглянути відео. І так, дана модель коштувала вдвічі дорожче за попередню, це десь в районі 1000 гривень. Зараз, якщо не помиляюсь, ціна її трошки більша, щось до 1200. Ну і, власне, наскільки мені відомо, ICM моделька теж вже коштує щось в районі 600 гривень, тому є певна така тенденція. Ця модель найдешевша, ця вдвічі дорожча за найдешевшу, ця плюс-мінус вдвічі дорожча за середню, або в 4 рази дорожча за попередню. Маємо таку калькуляцію, таку математику. Так, щодо моделей. Як можете бачити, рівень деталізації та якості росте від найпростішої до найскладнішої. Вийшло так, що збирав я їх також в такому порядку, від простішої до найскладнішої, і, в принципі, пропоную в такому порядку їх і розглянути. Щодо першої моделі від MisterCraft, на моделі взагалі не присутні ніякої розшивки. Тут були присутні такі, не знаю, як ребра, виступи. За рахунок того, що я профарбував їх в чорну фарбу, а потім наніс тонким шаром білу основну фарбу, якби, ну, зрізавши частину цього виступу, я отримав чорний колір. І така певна невеличка імітація, ну, важко це назвати розшивки, але виглядає як імітація розшивки. По-друге, в цій моделі дуже погано пропрацьовані сопла, вони не копійні, тут нема цих таких козирків. Плюс, як мені здається, сама геометрія літака трошки не схожа на MiG-29. Саме MiG-29 виріб 9-13. Ну, в принципі, вона найдешевша, найпростіша, найменша кількість деталей. І що саме прикольне, вона плюс-мінус по декалям найбільш копійна. Якщо можете бачити, 57 зроблено на цьому сірому контурі, великий герб. І з плюсів, що декаль пікселю йде разом з декалями, скажімо так, розпізнавальних знаків, герба, порядкових номерів. Тобто це досить спрощує побудову, і як для новачка буде достатньо просто побудувати. Також відсутня повністю деталізація кабіни. Там сидить така імітація пілота.
Бо якщо його не посадити, буде просто видно, не знаю, частину літака внизу, відсутність приборів, відсутність органів керування. Ну, достатньо сумно. Непогано пропрацьований ніс літака. Можете бачити ці направляючі, прикольно виконані. Наприклад, в модельці ICM це достатньо спрощено. Так. Достатньо спрощено тут виконані повітрозабірники в реальному прототипі та в даних двох інших модельках. Видно, що повітрозабірник він винесений трошки від корпусу, є зазор між корпусом і повітрозабірником. Тут все достатньо спрощено. Не знаю, видно чи ні, просвічується отвір під шасі. Там він виконаний просто як дирка. Я намагався трошки його перекрити, але вийшло, що вийшло. Достатньо спрощена модель, проте, якщо ви новачок і швиденько хочете щось побудувати, ну, як варіант можна цю модель розглянути, але б я краще вже б розглядав щось цікавіше. Принаймні, якщо навіть не зберете нормально, так хоч модель буде схожа на саму себе. Наступна моделька — це ICM, достатньо старий кіт, проте, як можете бачити, достатньо непогано. В посиланнях, якщо будуть на збірку, там буде повністю показана сама кабіна. Повірте, вона тут виконана достатньо непогано. Виробник дає нам декаль. Декаль не зовсім співпадає з тими приборами, проте, якщо вирізати окремо кожний прибор і наклеїти плюс-мінус на місце своє, то вийде непоганий результат. Так. По деталізації. Набагато краще пропрацьована розшивка. Вона тут достатньо глибока і навіть при такій, можливо, не досить професіональній роботі дуже швидко можна плюс-мінус зробити непоганий такий малюнок по розшивці. Також розшивка присутня з нижньої частини літака. Але самі ці мотогондоли, вони геть без деталізації, без розшивки, без декалей. Це досить спрощено і виглядає, чесно, достатньо сумно. Так, на моделі вже присутні ракети озброєння. Чому я не встановлював ракети на модельку від MisterCraft? Та тому, що вони там просто максимально спрощені і в них дуже некопійні пропорції. Вирішив не встановлювати, просто буде витрачений час, тому що нема сенсу якось там, не знаю, шліфувати, зачищати, вирівнювати на них достатньо багато облою, щоб в результаті отримати некопійний елемент. До речі, ось пара ракет.
Вони взагалі, не знаю, не схожі не на один з прототипів. Не зміг знайти щось схоже в інтернеті. І, напевно, найцікавіша моделька — це модель від Trumpeter або IBG Models. Прям шикарно виконана модель MiG-29. Так, до речі, щодо недоліків, які є в цій моделі, так, я сказав, там відсутня будь-яка розшивка на мотогондолах, а також відсутні технічні написи на нижній частині літака, а також, як по мені, не дуже копійно виконані сопла. І на фінал у нас залишається моделька від IBG або Trumpeter. Що по цій моделі? По ній повністю пропрацьована шикарна розшивка, видно всю кльопку. Розшивка досить неглибока, тому якщо ви будете фарбувати через маски, там, де буде нашарування трьох фарб, заглиблення під розшивку буде достатньо мінімальне і буде складно нанести змивку, щоб підкреслити розшивку. Якщо клеїти декалі, які йдуть в наборі, вони повністю заповнюють дану розшивку. Я би не сказав, що ці деталі гірші, ніж у ICM, але у ICM достатньо глибока розшивка. І декалі непогано її заповнюють. В цьому літачку розшивка достатньо неглибока, і якщо б, наприклад, використати, можливо, декалі на цьому літаку, на літаку від ICM, результат вийшов би краще. Ну, там трошки ще не попадання в кольори. Так, тому з цією розшивкою краще, звичайно, працювати виключно фарбою і виключно над тонкими шарами. Також із плюсів моделі, що на висоті пропрацювання розшивки як зверху, так і знизу літака, як можете бачити. Достатньо непогано вона пропрацьована по цьому літаку. Є велика кількість декалей для нанесення технічних написів. Непогано пропрацьовані ракети. Як можете бачити, розшивка навіть пропрацьована на самих ракетах. І Trumpeter, і IBG дають непогані декалі з технічними написами та серійними номерами на самих ракетах. Плюс тут набагато краще пропрацьовані елементи шасі. На колесах навіть видно протектор. В принципі, по всім іншим деталям тут нема що казати, все досить добре. Краще пропрацьовані ніші під основне шасі. Дуже круто пропрацьовані саме фари, що встановлені на цих відкидних кришках. Непогано пропрацьований салон кокпіту, інтер'єр. Але я тут його ще покращував за рахунок 3D-декалей, але і без них результат був би достатньо гарний. Так. Що ще? Ну, достатньо непогано в порівнянні з двома іншими моделями виконані сопла.
Із декалей, що дає виробник, це мінус, якщо ви збираєте борт 57, на відміну від модельки від MisterCraft, якщо можете бачити, тут велика цифра 57 на хвостовому оперенні. Це не досить копійно. У прототипу воно саме маленьке. Але я вже не шукав і швидко знайти не вдалося мені нормальні декалі, тому наніс ці. Так, давайте ж підведемо певні підсумки по тим оцінкам, що я придумав ставити для моделек. Оскільки маємо модельки трьох літаків, можна сказати, однакових, можна їх між собою порівнювати. І якщо робити по ціні, десятка, звичайно, відправляється до MisterCraft, 7 та 4 йде моделькам Трумпетеру та ICM. Тому давайте, напевно, швиденько пройдемося по модельці MisterCraft. Ціна 10 максимальна, якість. Звичайно, я поставив 6, проте воно не вказує на, не знаю, на саму якість моделі, але якість кита непогана. Тут непогане лиття, повністю відсутній облой, відсутні утяжини, наповнення мінімальне, проте інструкція виконана достатньо непогано. Тобто, якщо ви новачок і просто скласти щось схоже на літак, даний за мінімальну вартість, достатньо непоганий набір. Простота побудови поставив 10 балів, оскільки збирається як конструктор. Нема ніяких нюансів по встановленню ні крил, ні там рулів висоти, нічого іншого, проте вона достатньо спрощена. Щодо копійності. Поставив 2 бали, зняв бали за непропрацьовані стійки шасі, непропрацьовані ніші шасі, непропрацьовану розшивку, відсутність мінімальної кльопки, взагалі не зрозуміло, що стоїть на місці сопл, відсутність інтер'єру, ну і в принципі 2 бали. По емоціям, що я отримав під час будування цього набору, це 0, оскільки моделька була трошки такою скучною, і я розумів, що вона не буде достатньо копійною. Наступна модель від ICM. Ціна між цими двома модельками, поставив їй 7, оскільки є ще й більш дорожчі моделі. По якості лиття тут також 7 балів. Лиття 2, відсутність облою по максимуму 2, відсутність утяжин також 2, наповнення набору, як і в попередньому, 0, оскільки немає ніякої варіативності. Інструкція також 1 бал, оскільки дані дві інструкції програють інструкцію від Трумпетеру, тому не міг їм також поставити двойку.
Простота побудови 7. Трошки складніше за попередню модель, але нічого складного. Копійність поставив 5, зняв бали за відсутність розшивки знизу, за дуже спрощені сопла, а також за певні спрощення в стійках шасі та в нішах заднього шасі, а також в відсутності розшивки на озброєнні. В принципі, з коробки, якщо будете збирати, навіть без доповнень, вийде достатньо непогана модель. Сумарно за неї вийшло 32 бали, за попередню 28. По трумпетеру. Ціна 4, оскільки це серед цих моделей найдорожча. Але є і дорожче, тому це не 0. По якості. Якщо порівнювати в порівності з попередніми моделями, це десятка. Непогане лиття, повністю відсутній облой, відсутні утяжини. Наповнення набору прикольне, є варіативність в встановленні ракет, озброєння, тобто можна на свій вибір вибрати, що ви хочете встановити на той чи інший підвіс. Дуже деталізована інструкція, покрокова. Щодо простоти побудови, тут також семірка, вона не складна, але якщо порівнювати з MisterCraft, то трошки складніша. 8. За що я поставив 8? За те, що не зовсім добре пропрацьовані сопла. Вони, звичайно, тут краще, ніж в попередніх моделях, проте все одно можна було б трошки додати деталізацію. Ну і, напевно, якщо ми порівнюємо як набір від IBG, а не від трумпетеру, то ще можна зняти там бал за неточність по декалям. Емоції, що отримав я від цієї моделі, поставив шестірку, оскільки це був не топ, проте побудова мені сподобалась. І в результаті отрималась оцінка в 35 балів. Тепер порівняємо всі три моделі. 28 балів містеру Крафту, 32 ICM і 35 трумпетеру. Трумпетер, звичайно, або IBG вийшов, напевно, найцікавішим. Попередні моделі йому програють по деталізації, по наповненню набору, проте вони йдуть найдешевшими. В принципі, вам обирати, яку модельку будувати. Якщо ви новачок, звичайно, краще взяти щось простіше, якщо, звичайно, у вас є досвід в моделях авіації, звичайно, беріть найдорожчу, найцікавішу.
В принципі, на цьому буду завершувати. Зараз після фінальних слів будуть фото та відео ряди вже побудованих моделей. Якщо цікаво роздивитись якісь певні деталі, нюанси, пропоную залишитись і додивитись до кінця. А на цьому на сьогодні все. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. На цьому на сьогодні все. Ще побачимось.